Залишилось багато ще російських так званих агентів впливу, да, тобто і любителів російського світу, і російського газу, да, тобто і особливо російського транзиту. Да, тобто на цьому завжди звикли заробляти гроші непогані, за ці гроші купувати труби, там, значить, всяке обладнання, заробляти пев, ну, певні дивіденди, і напряму вони не можуть ці сили критикувати, значить, рішення президента, але вони роблять це не напряму. Да? Тобто вони підбурюють суспільну, суспільну, значить, свідомість, що ось зараз якесь страшне підвищення буде, що ось ми не можемо прожити без транзиту, тому що якщо не буде транзиту російського, це все кінець нашій економіці, ціни в чотири рази виростуть, зростуть. Знаєте, це така психологічна війна проти нашого суспільства.